Дуже часто люди не розуміють, що те, як я працюю, це величезний шлях. Вони бачать об'єм роботи, що я випускаю купу рілзів, записую прямі ефіри. У мене десь 30 продуктів, кожному від 10 до 30 відео. Я веду багато персональних занять, я при цьому подорожую, вмію водити машину, мотоцикл, яхту, катамаран. Розмовляю українською, російською, англійською, трошки вже португальською, трошки французькою. Але це все просто, знаєте, нудна, монотонна робота з самого ранку. Ти встаєш і ти 15 хвилин мову, 10 хвилин зарядочку, фарбуєшся, сьогодні коса крива, завтра краще, записуєш рілзи і так працюєш. Дисципліна – це ключ до успіху, не талант.